Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Яке число може бути в остачі, якщо дільник дорівнює 20? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Існує таке правило, що остача завжди повинна бути менша за дільник. Якщо у нас дільник 20, то менше за дільник у нас лише одне число – 5. Це буде варіант Б. Друге завдання. У якій частці буде три цифри? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте визначимо неповне ділене у кожному числі та кількість цифр у частці. 28 147 поділити на 7, перше неповне ділене 28. Значить, у частці буде 4 цифри. 2456 поділити на 8, перше неповне ділене 24, у частці буде 3 цифри. 2380 поділити на 28, перше неповне ділене 238, у частці буде 2 цифри. Нам потрібно 3 цифри. Варіант Б. Третє завдання. Яку частину становить 1 кг від 1 центнера? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 1 центнер має 100 кг. Значить, частина кілограма від центнеру буде 1 сота. Варіант Б. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно установити відповідності. Завдання 4. З'єднай лінією вираз і його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання часу. 1 хвилина 15 секунд – це буде 75 секунд. 75 поділити на 5 дорівнює 15. 3 хвилини. В одній хвилині 60 секунд, в 3 хвилинах 180 секунд. 180 поділити на 9 дорівнює 20. 2 хвилини. В одній хвилині 60 секунд. В двох хвилинах 120 секунд. 120 поділити на 20 дорівнює 6. П'яте завдання. З'єднай площу квадрата з довжиною його сторони. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте пригадаємо, як знайти площу квадрата. Площа квадрата – це помножити дві сторони. 80 помножити на 80 дорівнює 6400. 70 помножити на 70 дорівнює 4900. 90 помножити на 90 дорівнює 8100. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення. Шосте завдання. Знайди значення виразу. 235 помножити на 13, відняти 20 982 поділити на 26. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Першою дією виконуємо множення. 235 помножимо на 13. Спочатку множимо одиниці. 5 помножити на 3 буде 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 – 9 та ще 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – 6 та ще 1 – 7. Під одиницями ставимо крапку. Множимо десятки. 235 помножити на 1 – це буде 235. Пригадуємо правило: при множенні числа на одиницю отримуємо те саме число. Другий неповний добуток 235. Додаємо. 5 зносимо, 0 додати 5 – 5, 7 додати 3 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 додати 1 – 3. Отримали число 3055. Другою дією виконуємо ділення. 20 982 поділити на 26. Визначаємо перше неповне ділене – 209. Значить, у частці буде 3 числа. 209 поділити на 26 ми можемо взяти по 8. 6 помножити на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – 16 та ще 4 – 20. Віднімаємо. 9 відняти 8 – 1, 0 відняти 0 – 0, 2 відняти 2 – 0. Зносимо 8. 18 поділити на 26 ми не можемо. Раз ми знесли розряд, а число не ділиться, у частку ставимо 0. Зносимо наступний розряд 2. 182 поділити на 26 ми можемо взяти по 7. 6 помножити на 7 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 – 14 та ще 4 – 18. 182 відняти 182 дорівнює 0. Ділення завершено. Частці отримали 807.
Третя дія. 3055 відняти 807. 5 відняти 7 ми не можемо. У попередньому розряді позичаємо 1 десяток. 15 відняти 7 дорівнює 8. 4 відняти 0 – 4. 0 відняти 8 ми не можемо. У попередньому розряді позичаємо 1 десяток. 10 відняти 8 – 2. І 2 зносимо. Отримали число 2248. Записуємо його у відповідь нашого виразу. Сьоме завдання. Розв'яжи задачу та дай пояснення до дій. За рік учень гуртка паперопластика використав на виготовлення виробів 12 пачок кольорового паперу і 6 пачок білого. Усього 216 аркушів. Відомо, що кількість аркушів в усіх пачках була однакова. Скільки аркушів кольорового паперу використав учень? Давайте складемо умову задачі. У нас був папір кольоровий та білий. Кольорового паперу у нас було 12 пачок, білого 6 пачок. Нам потрібно знайти, скільки аркушів кольорового паперу використав учень, якщо усіх аркушів було 216. Зверніть увагу, що в цьому папері кольоровому та білому однакова кількість аркушів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки всього у нас було пачок паперу. 12 додамо 6. Це буде 18 пачок було. У цих 18 пачках всього 216 аркушів. Ми можемо знайти, скільки аркушів в одній пачці. 216 поділимо на 18. Перше неповне ділене 21, значить у частці буде два числа. 21 поділити на 18 ми можемо взяти по одному. 1 на 8 – 8, 1 на 1 – 1. Віднімаємо. 1 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, 11 відняти 8 буде 3. 1 відняти 1 – 0. Зносимо 6. 36 поділити на 18 ми можемо взяти по 2.
2 на 8 – 16, 2 на 1 – 2 та ще 1 – 3. 36 відняти 36 дорівнює 0. Ділення завершено. У відповіді отримали 12. 12 аркушів в одній пачці. Якщо в одній пачці 12 аркушів, то ми можемо знайти, скільки аркушів у 12 пачках. Третя дія. 12 помножити на 12. Починаємо множення з одиниць. 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 1 – 2. Під одиницями ставимо крапочку. Множимо десятки. 12 помножити на 1. Якщо ми множимо на 1, то отримаємо те саме число, яке множили. Можемо з другим неповним добутком списати 12. Додаємо. 4 зносимо, 2 додати 2 – 4, 1 зносимо. У відповіді отримали 144. 144 аркуші. Давайте складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки всього було пачок з папером. 12 додати 6 буде 18. Потім знайшли, скільки аркушів в одній пачці. 216 поділити на 18 – це буде 12. І потім знайшли, скільки аркушів у 12 пачках. 12 помножити на 12 дорівнює 144 аркуші. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 144 і записуємо всі слова, які були у запитанні до задачі. 144 аркуші кольорового паперу використав учень. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!